Доброго дня, доброго дня, мої, мої дорогесенькі. Доброго дня. Дуже я рада сьогодні зустрітися з вами. Будемо сьогодні дивитися разом скриньки. Ті, що я знайшла, і ті, от котрих я сьогодні була, ну, в захваті. Ну, мені, можна, я так скажу, так, дуже сподобалось. І ще одна дівчинка в мене така гарна є. Почну я з дівчинки. Отака, мені дуже вона сподобалась. Я її собі взяла, вона коштує копійки. Ну, чогось вона мені дуже сподобалась. О, от сподобалась вона. Дивіться, яка вона гарнюня. В якому вона гарнюнькому стані. Отака дівчинка. Дуже-дуже мені вона сподобалась. Дивіться скриньку. Тепер я вам зараз покажу. Дивіться, яка скринька. Отака, бачите? Отака вона гарна. Гарний стан дуже в неї. Така, бачите? Мені вона дуже сподобалась. Я вже маю такі скриньки. Вже маю. Буде мені до колекції. Така дуже цікава реч. Отака, дівчата, отака скринька цікава. О, кришталева. Бачите, тут є все. Навіть, бачите? Ну, вона як чогось, вона мені, вона теж в дуже гарному стані. Вона мені дуже сподобалась. І я собі її теж взяла. Купила собі. Отака, бачите, вона досить велика, ця скринька, я скажу вам. І ще тут уже мої, я поклала прикраси собі. Тут є мої речі, ви дивіться, яка скринька гарна. Ви дивіться, в якому вона гарнюсенькому стані. Дивіться, ви дивіться, яка реч, я дуже обожнюю такі скриньки. Ви дивіться, ну, дівчата, та, я в захваті, ви дивіться, який стан. Ви бачите, який добрий стан. Отака вона, бачите, яка класна. Це я поклала собі речі. Дивилась, як вона мені буде. Поклала сюди. Свої прикраси поклала я вже сьогодні зранку. От така скринька. Бачите, от така от у нас ми маємо отаку скриньку. Бачите, яка вона гарнюня. І, дівчата, на останнє, що я хочу ще вам покажу я зараз. Ви дивіться, яку скриньку я сьогодні чудово ще знайшла. Ще я її, правда, нічого їй не робила, потрібно мені Нічого не прала, нічого тут, тобто не прала, не, не протерла нічого, та дзеркало я нічого, яка воно була. Потрібно ще її порохи поприбирати. Ну, отака, отака скринька, ви бачите, яка, яка вона гарнюня, яка вона класна. Ще співає, дівчата. Чуєте? Ще співає. Отака. Та, це в мене стоїть ялинка, ще подумаєте, що це я. Це я зараз не, а це я не вбрала. Так, отака, бачите? Отака гарна скринька. Отака шухлядка. Тут маємо отакі шухлядки, вони отак відкриваються, бачите? Але я в захваті. Але я в захваті від цієї скриньки. Може, комусь теж сподобається, пишіть. Вона грає музика. І дуже класна, і, і ніжно вона співає. Ви бачите, яка реч. Я в захваті, дівчата. Я такої не бачила. Перший раз бачу. Отакі речі, дівчата, сьогодні мені попались в секонд-хенд. Кому щось сподобалось, пишіть коментарі, робіть підписки, ставте, будь ласка, подобайки. А сьогодні все, що я маю. До побачення!